Вас вітає тут канал Океан Трейд. Представляємо ультрапрецейну цангу er 32 Д6 та 5 мм по din 64-99. від турецького виробника Дегерлі. Дані цанги використовуються в цангових оправках er 32 на токарних та фрезерних верстатах для затиску свердл, фрез розгортак мітчиків тощо. Цанга виготовлена на сучасному обладнанні по стандарту DIN 6499 з високоякісної інструментальної сталі, термооброблена та шліфована. Діапазон затискання інструменту від 6 до 5 мм, довжина 40 мм. Точність виготовлення цанги 0,5 мм, що відповідає найвищим вимогам для кріплення інструменту. Використання даної цанги дозволить значно підвищити точність усієї системи верстата і стійкість інструменту. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-яких куточках України. З нами швидко надійно та якісно.